Скажіть, будь ласка, ви заявили про вихід з Європейської солідарності. З чим це пов'язано?
Ну, це пов'язано з тим, що ще декілька років тому при виборах наша команда була відсторонена від оперативного управління, і ні один з моїх людей, які були в нашій команді, не зміг потрапити ні на депутатські якісь посади, ні спробувати впливати на якісь рішення місцевого осередку.
Чому тривала так довго процедура? Ось це було багато років тому, а лише зараз ви вирішили вийти.
Я дивився на історію, і мені було цікаво, як буде розвиватися партійне будівництво в місті Кременчуці. Потім останні 3 роки я був на війні, і я не міг на це ніяк впливати. Я повернувся, декілька місяців понаблюдав, я зрозумів, що партійний осередок не працює, все сосредоточено, да, на двох людях, буквально на двох депутатах, і вони всім керують, нема осередку, нема команди, нема нікого. І я вирішив, ну, я прийняв рішення вийти і займатися вже розбудовою ветеранського бізнесу.
Це не пов'язано з тим, що до влади прийшли представники колишнього ОПЗЖ.
Я про цю історію навіть не знав насправді. І вже коли я записав це інтерв'ю, і, ну, коли я дав цей сюжет, почав дивитись новини і зрозумів, що було перевибрання внутрішнє якесь, да, партійного керівництва. Я про це був не в курсі насправді.
Чи плануєте ви вступати в нову партію?
Наразі ніяких пропозицій немає, я займаюся розбудовою ветеранського бізнесу.